Чи казали вам коли-небудь фразу «О, ти точно копія своєї мами, зовнішньо чи характером»? Мені от доволі часто. І знаєте що? Я цим пишаюсь. Дуже. Бо моя мама найкраща в світі. Привіт-привіт! Мене звати Аріна Петроченко. І сьогодні я познайомлю вас з найріднішою для мене людиною. Знайомтесь, моя мама Мар'яна Кутна. Правда ж ми схожі? Вона займається естетичною медициною, тобто робить людей ще красивішими та дарує їм головне – впевненість у своєму зовнішньому вигляді. Мамуся просто професіонал, своїй справі віддається на всі 100% і ніколи не зупиняється на досягнутому. Часто відвідує різноманітні конференції, тренінги, семінари для того, щоб кожного дня вдосконалювати себе. Мам, чому ти обрала саме таку професію?
В першу чергу медицина для мене – це робота з людьми, допомога людям. Але коли я поступила в медичний університет, я зрозуміла, що традиційна медицина, клініки, людські хвороби для мене здалися дуже важкою професією. І в цей час з'явився такий напрямок медицини, як естетична медицина. І я стала розбиратись в цьому, мені дуже сподобалось, і я стала рости в цьому напрямку.
А ким ти взагалі хотіла стати, коли була такою, як я?
Мені завжди подобалось спілкування з людьми, і фактично від самого початку, коли я себе пам'ятаю, до нас завжди приходила лікарка наша, і мені подобалася її робота. Робота з дітьми, робота з дорослими. Мені подобалась повага і відношення до неї моїх батьків, бабці з дідом. Я розуміла, що я б хотіла бути на її місці. І коли постало питання обрати професію, я, не задумуючись, вибрала медицину.
А от я, коли виросту, буду телеведучою або журналісткою. Цікаво, чи не зміню я свій вибір? Насправді, моя мама багато працювала і продовжує працювати, аби бути тою, ким вона є. А я намагаюсь бути підтримкою, адже погодьтесь, поєднувати свій власний бізнес і ростити таку дівчинку, як я, зовсім непросто. І не мене одну, бо в мене є ще братик і сестричка. Мам, як ти взагалі все встигаєш?
Тут однозначно любов до всього. В першу чергу любов до своїх дітей, до сім'ї, зробити щось для вас. В другу чергу це робота до своєї професії, до своїх людей тут, тому що вони невід'ємна частина цього. Створити комфорт вдома, створити гарне відношення до своїх дітей, до чоловіка. І в другу чергу, звичайно, це створити гарне відношення до своїх пацієнтів, створити їм затишок і комфорт тут.
Знаєте, я пам'ятаю, що коли була ще зовсім маленькою, то ставила мамі просто безліч запитань у хвилину. А чому трава зелена? А звідки береться дощ? А як це працює? А це, а це? Вважаю, відповідати на це все справжнє супергеройство. Моя мама саме така. Вона знаходить час завжди. І на мене, і на моїх братика, і сестричку. А ще у мами просто відмінне почуття стилю. Одяг, який купує мені мамуся, завжди дуже стильний. І мені подобається. А ще скажу по секрету, я дуже люблю одягати мамині футболки та худі. Я дуже-дуже вдячна мамі за все і дуже сильно люблю її. Насправді, нагадувати про це потрібно не тільки сьогодні, на День матері, а щодня. Адже погодьтесь, мама працює мамою цілодобово, а не лише один день в році. Бути мамою, як це? Можеш описати трьома словами?
Важко описати бути мамою трьома словами, але я спробую. В першу чергу для мене це відповідальність, тому що це дуже відповідально бути головною для маленьких людей, які дивляться на тебе, беруть з тебе приклад, стараються повторювати твої дії, жести, слова. Тобто це відповідальність. В другу чергу мені цікаво. Друге – це цікавість. Мамою бути – це дуже цікаво. Тому що кожна моя дитина, вона проявляє себе як особистість, напевно, з перших днів свого життя. Показує свій характер, темперамент. Ти до цього звикаєш, стараєшся не ламати її, його. А в третю чергу це дуже яскраво. Бути мамою – це яскраво. Це кожен день ти не знаєш, як він почнеться і як він закінчиться. Що б ти не планувала, діти на це по-любому впливають. Тому ти можеш бути супермамою, але це завжди яскраво і непередбачувано.
Які найважливіші речі можеш сказати мені? Які поради можеш дати?
Я думаю, для цього треба знімати окрему передачу, <laughs> а краще серіал. Тому що це так само дуже відповідально. Поради своїй дитині. Але я узагальню це в декількох реченнях і скажу, що я би хотіла, щоб ти завжди прислухалась до свого серця. Де тобі комфортно, що тобі подобається, щоб ти завжди мала цей запал до цікавості, до проявів себе як професіонала, себе як людини, себе як особистості. Це дуже важливо і це в першу чергу, тому що в цьому випадку ти ніколи в житті не будеш підлаштовуватись під щось, не будеш себе ламати і не будеш створювати собі Негативне середовище навколо себе. Тому що ти будеш завжди в комфорті, ти завжди будеш любити те, що робиш, ти завжди будеш в колі людей, які тебе люблять. І це для тебе буде найкраще, напевно, що я можу тобі порадити.
Чого ти найбільше навчилася, ставши мамою?
Зараз, в першу чергу, мені приходить слово на англійській мові, яке означає flexible, тобто гнучкість. Гнучкості. Напевно, ти ніколи в житті не стаєш такою гнучкою і не вмієш так пристосовуватись до обставин, ніж коли в тебе є діти. Тому що поки ти самостійна одиниця, вже навіть доросла одиниця, яка працює, яка проявляється як професіонал, в тебе є певні завдання, до яких ти чітко, прямо йдеш. Іноді виникають якісь проблеми, якісь нюанси, але ти їх долаєш і чітко йдеш. Коли в тебе є діти, це непередбачуваність, це яскравість, цікавість, це кожен день якісь такі от несподіванки, які впливають на твої загальні плани. І тому бути мамою і проявлятись як професіонал – це завжди гнучкість.
Про що ти мрієш для мене?
Я мрію, щоб ти мріяла. Тому що коли ти мрієш, ти створюєш для себе таке поле, в якому ти завжди знайдеш вихід в правильну сторону. Коли ти мрієш, коли ти ставиш цілі, коли ти думаєш про своє майбутнє, про себе в ньому, то ти створюєш для себе клімат і оточення, яке допоможе, завжди тебе скерує туди, де найкраще для тебе. Тому в першу чергу я хочу, щоб ти мріяла. Я створю для тебе зараз, поки ти дитина, максимальні умови для цього, щоб ти могла це робити гарно, правильно і зі смаком. А далі проявляйся. Ми будемо тільки раді твоєму оточенню і твоєму вибору.
Мам, і останнє запитання. Завезеш мене на bubble tea?
Обов'язково, але не сьогодні.
Здається, мені час завершувати. Ми з мамою біжимо святкувати. А я нагадую вам привітати своїх мам не просто квіткою чи шоколадкою, а словами чи діями. Може, приготуйте їм сніданок або повторіть, як сильно ви їх любите. Вони оцінять, правда, мам?
Звичайно.
А з вами була я, Аріна Петриченко, і моя мама. Па!